Кім Чен Ин під час вересневого візиту до Російської Федерації може обговорити з Путіним можливу військову співпрацю, в тому числі постачання озброєння. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Якщо Північна Корея надасть Росії зброю і боєприпаси, це може сприяти затягуванню військових дій в Україні. Постачання північно-корейського озброєння до Російської Федерації дасть перепочинок так званий російській військовій промисловості, щоб надалі наростити власне виробництво. Це дозволить Москві дотримуватися стратегії затяжної війни. Північна Корея володіє одним із найбільших запасів артилерійських снарядів і некерованих ракет, які можуть бути використані в озброєнні радянських часів. Саме такими зразками воює в Україні Російська Федерація. І лідер Північної Кореї Кім Чен Ин одинадцятого вересня покинув Пхеньян, сів в свій бронепоїзд і вирушив до Росії, повідомляє Блумберг з посиланням на південно-корейські агенції. Попередній візит диктатора до Росії був дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді він починався на станції Хасан. Він відвідав Владивосток. Цього разу переговори з Путіним очікуються тринадцятого вересня під час Східного економічного форуму. Хоча речник Путіна Пєсков заперечив такі контакти. Журналісти припускають, що голова К Н Д Р за своєю зброєю хоче, за свою зброю хоче отримати від Кремля технології для супутників та атомних субмарин.